Місцеві бюджети непокоять фінансистів. За три місяці надходження до них різко скоротились. І станом на двадцять перше квітня показники, встановлені Міністерством фінансів, виконують лише два райони із двадцяти трьох.
Визначені Мінфіном на січень-березень показники першого кошика не виконані всіма містами обласного значення і, крім цього, ще п'ятьма районами – Брусилівським, Коростишівським, Любарським, Новоград-Волинським та Овруцьким районами. Потрібно зазначити, що з початку року ситуація з виконанням першого кошика постійно погіршується.
Левова частка надходжень до місцевих бюджетів належить податкам та коштам, що надходять від оренди землі. На сьогодні у районах за землю недоотримали тринадцять мільйонів гривень. Виправдовуючись перед фінансистами, місцеві чиновники нарікають на незадовільну роботу податкової інспекції.
Разом з тим, протягом першого, протягом першого кварталу жодного місяця не був виконаний план по основному бюджетоутворюючому податку, це податку на доходи фізичних осіб. Це вісімдесят чотири відсотки всіх надходжень.
Жорстко і категорично прокоментував ситуацію щодо співпраці податкової інспекції із місцевими органами влади заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації Олександр Никитюк і наголосив, що особисто контролюватиме покращення процесу співпраці.
По кожному випадку треба розібрати ситуацію. Ми не можемо допустити такі серйозні відставання. Я вас дуже прошу. У нас ще є час поправити стан справ. Нам ніхто не дозволив не виконувати і сьогодні прогнозувати невиконання завдань, які поставила держава.
Разом із тим фінансисти закликають місцеву владу більш якісно підходити до процесу і виконання, і планування бюджету. Першочерговими статтями витрат залишається виплата зарплати та розрахунки за енергоносії.